Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео такі роздуми на тему припинення війни, перемоги. Нещодавно, там приблизно, може тиждень тому, може днів десять, дуже поважна людина, яку я дуже-дуже-дуже поважаю, постійно його слухаю, військовий експерт, дуже розумна людина, підкреслюю це, одна з найрозумніших, одна з найповажніших у мене, для мене людина. І от він висловив е, таких е, п'ять речей, е, які мають, мають статись для того, щоб е, припинилась війна. Зразу я назву ці п'ять, е, п'ять пунктів, а потім е, дещо висловлю свої думки. Е, Не з усім я згоден. Я будь-що, будь-які новини я пропускаю через таке, через призму чи через сито логіки. І от якось так у мене не складається воно, оці всі п'ять пунктів. Перший пункт. Руський рейх, ну, Російська Федерація, як він каже, має розпастись на двадцять п'ять тридцять країн. сто відсотків так, згоден. Другий пункт. У них, у рашистів, мають забрати ядерну зброю. триста відсотків за. Повністю немає ніяких заперечень. Третій пункт. Їх, рашистів, відсікають від нафти та газу. Ну, теж за. Четвертий пункт. Україна вступає в НАТО. Ну, які можуть бути заперечення? сто відсотків НАТО. П'ятий пункт. Щонайменше шістдесят років рашисти і так звана руська нація проходить так звану санацію, очищення, як проходили нацисти. Ну, теж немає питань. Тобто, якщо розглядати окремий кожен пункт, ну і навіть якщо деякі разом, повністю погоджуюсь, але е, черговість була от саме отака. Е, і у мене питання. Перше питання, що Руський рейх має розпастись на двадцять п'ять тридцять держав. Ну, там десять, дванадцять, п'ятнадцять, тридцять, то не дуже має значення. Е, хай буде, хай буде двадцять, тридцять. Другий пункт, що у них мають забрати ядерну зброю. Перший з другим корелюється повністю, ну, щоб, звичайно, якось так змусити, задушити, як оце принцип анаконди, який, в принципі, зараз діє, не так швидко, як нам хочеться, але Але він діє, і санкції діють, і е, Руський рейх все одно додушить. Так от, додушить, довести їх до такого стану, щоб у них не було е, вибору, щоб вони самі е, в обмін на послаблення оцих, оцих, е, оцього зажатості їхньої е, послабити, е, віддали ту зброю. Е, віддали, розділились на двадцять п'ять тридцять держав, розділились самі добровільно, чи їм там допомогли, підштовхнули, е, спровокували, там немає значення. Оці два пункти сто відсотків. Далі, їх відсікають від нафти і газу. А тут у мене вже питання, кого? Якщо розділилось на двадцять п'ять тридцять держав, є окрема держава, там Сибірська якась там республіка, татарська, ну чи республіка, чи просто Татарстан, чи Башкірія, там, Башкортостан, там будь-як воно там буде називатись. І що? І кого відсікати від нафти і газу? Оці нові е, утворення державні, з одного боку, чому? Ну, якось так у мене не складається. Е, санкції вводити проти двадцяти п'яти-тридцяти держав, тут, по-перше, як це зробити? Тут ввести санкції проти Північної Кореї, проти Ірану, проти Руського Рейху, і тут такі складнощі по світу. А як воно тоді буде для двадцяти п'яти країн ввести санкції? Там це, це нереально просто. Ну, з моєї точки зору, воно якось так нереально. Далі, Україна, четвертий пункт. Україна вступає в НАТО. Так а якщо не буде цієї загрози, НАТО створювалось для протистояння з клятим Совєтським Союзом. Тепер це НАТО теж потрібно і не менш потрібно, ніж в часи Совєтського Союзу для протистояння з цією ублюдочною фашистською Росією. А якщо Росії не станеться, якщо з'явиться двадцять п'ять держав, які будуть роззброєні в ядерному плані, то потреби в НАТО, мені здається, вже і не треба буде. Україна і зараз сильна, одна з найсильніших армій в Європі. І навіщо, повторююсь, навіщо буде існування того НАТО? Те, що протистояння з Китаєм, так, ну але там інші, там той Аукус, де Австралія, Британія, Сполучені Штати та Індія, то інші вже блоки. НАТО – це ж Північно-Атлантичний. В Північній Атлантиці стане спокійно після того, як перестане існувати в будь-якому вигляді, перестане існувати е, Руський Рейх. Ну і далі, е, наступний пункт, останній, п'ятий, щонайменше шістдесят років е, санація, очищення. Ну це теж, це все правильно, але як це зробити для е, потенційно майбутніх двадцяти п'яти-тридцяти країн? Хто цим буде займатися і хто м- наглядати над цим буде і контролювати, чи воно проводиться, чи не проводиться. Яка може бути санація очищення там е, в той ж чи Якутії, чи там, ну якось так, чи створиться якась там, знов-таки, чи республіка, чи що воно, як воно буде називатись, Карелія, там, Кольська якась республіка, умовно кажучи. Ну, я не знаю, я оцього якось так, я ж повторюю, у мене не складається. Якщо е, Руський Рейх залишається територіально е, таким, яким він є, він не розпадається, але його роззброюють. Сьогодні його роззброїли, а завтра, ну, умовно завтра, там, через десять-п'ятнадцять років, він, він все ж таки може якось так відродитися і створити нову е, зброю, будучи під санкціями, як це зараз там той же Іран. Тоді так, тоді НАТО потрібно, і потрібно існування самого НАТО, і потрібно Україні вступати в НАТО, бо е, через десять-п'ятнадцять років може статись нове вторгнення з новою зброєю, е, чи з ядерною, чи з без'ядерною, але все одно е, це буде е, небезпека. Ну і е, тоді е, оця, е, тобто е, тут в даному випадку серед цих п'яти е, пунктів е, у мене не складається, не входить отой пазл е, України вступу в НАТО. Я на сто відсотків за Україну в НАТО, але е, при наявності е, сьогоднішнього територіального утворення у вигляді е, Руського рейху. Коли його не станеться, і буде там двадцять п'ять-тридцять країн, навіщо те, те НАТО? То може і НАТО розпуститься. Ну це з одного боку я частково шуткую, а частково хто його зна, як воно там буде. Може американці, бо першу скрипку все одно грають американці, і якщо е, розпадеться, розділиться на двадцять п'ять-тридцять держав, чи навіть на п'ятнадцять держав оцей е, Руський рейх, е, потреби в НАТО в тому вигляді, в якому воно саме зараз потрібно, е, не буде потреби. І американці переключать свою увагу на Тихий океан, на протистояння з з Китаєм, з маленькою, але загрозою е, та ж Північна Корея, поки там не, не вдасться якось так придушити. На жаль, не розбили свого часу. Попередній президент Трамп підігнав туди дві авіаносні ударні групи, полякав, полякав, потім зустрівся з цим квадратномордим пупсиком, і все залишилось так є, а він після того і випробування, і ракети, ну і так далі. А зараз не про те. Так от, я ж кажу, серед цих п'яти пунктів НАТО, якщо залишається фашистська Росія, Руський Рейх. Якщо його не буде, а тим більше, якщо е, всі е, майбутні потенційні е, країни будуть роззброєні, маленькі, Україна буде сильніша і ніхто на сильнішу Україну е, ніхто не полізе. Ну і я ж кажу, тут е, не буде потреби вступати. Ну, це така моя думка. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, хто що думає з цього приводу, хто погоджується, не погоджується, у кого свої думки з цього приводу. Коментуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, до побачення.